Друзі, взагалі не заплановане відео. Так, для себе вирішив подивитись питання, як близько ми до закінчення активної фази бойових дій. Все ж таки, ну, серйозно, на оракулі це не питання коли, а наскільки ми близько. В принципі, не планував знімати відео, але ну, таке болюче питання, звісно, для всіх. Дверь, ну, питання, да, дверь зачинена, треба знайти ключ, щоб її відкрити. Тому, в принципі, я б сказав, ми в кроці від цього, але все ж таки ми чогось не бачимо, не бачимо чогось важливого. Треба роздивитися з усіх боків питання, і все ж таки картка зуб каже про те, що треба піти на якісь поступки. Зрозуміло, що цього не хочеться, але все ж таки, щоб вирішити ці конфлікти, треба піти на... Якщо ми не підемо на ці поступки, то по карті топор все ж таки протистояння буде продовжуватись, це конфлікти, це боротьба. І боротьба буде тривати, доки всі будуть стояти на своєму. Тому, в принципі, ось така ситуація виходить. До речі, зараз спробую. Так, давайте. Раз вже почав знімати, давайте далі подивимось. Ну, на зараз ситуація така, що ми не бачимо якоїсь можливості, а можливість все ж таки в тому, що треба піти на який болючий крок, для нас болючий, да, неприємний, ми цього не хочемо, щоб завершити ці конфлікти. Бо якщо ми не підемо на це, то конфлікти будуть продовжуватися. Які події мають відбутися перед закінченням активної фази бойових дій? Які події мають відбутися перед закінченням цієї фази? Щось мені вибило. Ну, картка айсберг каже про те, що ми, знову ж таки, ми бачимо не все, бо це тільки вершина айсбергу, а внизу ще багато різних факторів. Тому На даний час, от прям як зараз, я питаю про які події, то в принципі, да, він десь по голубу, він десь вже в повітрі, в просторі цей мир літає, але все ж таки по крисах ще буде якась зрада, і, в принципі, відстоювати стіна, треба відстоювати свої кордони, боронити свою державу. Ну, поки що все продовжується. Я питаю про події. Криса — це про що? Криса — це про що? Треба звільнитися від якихось зрадників, ще будуть, можливо, щось голосне, або це наші партнери якісь, ті, хто допомагає, хто навпаки не допомагає в закінченні, да? А навпаки гальмує цей процес. Можливо, ще треба, щоб ми викрили цих зрадників. Багато крис ще є, які, ну, і від яких по стіні треба віддалятися, рвати стосунки з ними. А взагалі, ну, карти про те, що з крисами домовлятися не можна, про будь-що. Які події мають відбутися, що буде казати про закінчення активної фази бойових дій, які події мають відбутися? Комета — це як щось, якесь знамення з небес, отрута і кров, гроза. Ну, на жаль, це завод, диявол. На жаль, ще щось таке дуже небезпечне, дуже, ну, якесь знамення має бути. Отрута і кров, на жаль, якісь жертви. Знову ж картка завод, гриб. Я питаю, чи це про ядерний вибух якийсь, бо тут і отрута, і комета, і багато крові. Завод, гриб і кукла. Це мені чомусь приходить як пустишка. Можливо, знову цей кокошник вони закусять, як тоді по заводу, да? Якийсь гриб і кукла-пустишка. Можливо, вони чимось буде... Щось вони голосне хочуть зробити, бажання покупку, якусь емоційну подію створити, так на всю всесвіт показати, що ми ось такі. Чи це прям буде от ядерний вибух?
Питав про одне, а карти виводять зовсім на інше. Плід. Це як зародиш якийсь, бачите? І тут мені чомусь оця кукла прийшла як пустишка. Зародиш, знову ж таки, зрублений під корінь пень. Може, опять як пустишку цю запустять. І щит як захист. Полякати, щось таке. Ну, типа, вони мають показати, що вони ось такі молодці, щось вони там цей. Не зовсім зрозуміло, будемо дивитися, як воно буде програватись, але прям, ну, тут я перелякався, що начебто як якийсь, да, як якийсь схоже на якусь таку ядерний вибух, але чомусь мені ця кукла прийшла як пустишка. Хоча тут, в принципі, ну, є якась певна ціль, куди вони хочуть вразити нас. Це як знищити, ще мені прийшло таке, знищити на корню от зачатки десь, можливо, десь якесь виробництво для нашого захисту. Тут щось вони, можливо, знищать і скажуть: ось ми все демілітаризували Україну, всі ми молодці, і тому треба зупинятися. Ну, подивимось, як воно буде програватись.